В одному маленькому селі був собі такий дитячий притулок. Власне, він був не в самому селі, а в лісі за селом. І потрапити туди можна було лише однією дорогою, яка розкисала під дощем, а взимку була вкрита непрохідним снігом. Тож пройти нею можна було лише влітку. Але її пильно стерегли, щоб ніхто-ніхто не міг втекти з цього притулку, який називався «Притулок сірої буденності». А ось і сам директор, пан Несвят Комуністович, особисто вирішив перевірити, як проходить урок у нещасних вихованців.
Як ти смієш писати лівою рукою? Скільки разів я повторювала, всі діти повинні писати тільки правою рукою, як я.
Але вдома я так завжди писала. Моя матуся казала, що це моя особливість.
Що? Особливість? Тут нема особливих. Ви всі звичайні. Так, ви всі просто звичайні.
Так, так. Наша шановна вчителька пані Нудьга, як завжди, має рацію. Недарма наша установа має таку красномовну назву «Притулок звичайних дітей». Ви всі повинні стати звичайними, одинаково одягатися, однаково говорити і думати, а краще взагалі не думати, а виконувати все, що вам кажуть ваші вельмишановні вчителька і директор. Сказали правою рукою – пиши, сказали сміятися – смійся, сказали...
Сказали стрибай в річку.
Сказали стрибай в річку, значить стрибай. А? Що? Це ти, Вовченка? Знову це твої витівки. Ну, постривай! І ти, і твоя подруга, як її там, Кнізенка, будете покарані після уроків розгрібати сніг біля воріт, а потім принести мені три екземпляри переписаного сьогоднішнього диктанту. Я вас навчу коритися. Я вам покажу. Продовжуйте, пані Нудьга.
Так, продовжуємо, діти. Пишемо диктант. Діалектичний матеріалізм, як вчення про загальні принципи розвитку природи та суспільства, процесів мислення, єдиний загальний метод пізнання навколишнього світу, а значить живої природи. Яскравим прикладом діалектико-матеріалістичного рішення кардинальної проблеми біології є еволюційна теорія Дарвіна.
Увага! Всім розійтись по своїм кімнатам.
Добрий день, мене звати Артем, і я б хотів би забрати свою сестру Оксану Князенко. Розумієте, в той час, коли батьки загинули, я служив у війську королеви мудрості. Але зараз я хочу її забрати. І ось у мене усі документи і дозвіл від королеви.
Мій дорогесенький, де ж дозвіл від його царської величності Пахмутрого Великого? Так як цей заклад знаходиться під патронатом його темності, то вам просто необхідно дістати дозвіл від нього.
Але я ж слуга королеви мудрості і небесного царя царів. Це найвища влада, яка є.
Але не в цьому місті. Тут господар. Я і дитину вам не віддам.
Дозвольте хоч поговорити з нею.
Ні в якому разі. Це посіє бунт і непокору в розумах учнів. Жодного побачень, жодних надій. Тільки правила, правила і правила.
Але завтра Різдво Христове, свято, дозвольте хоч передати їй подарунок.
Що? Різдво? Це слово заборонено в нашому закладі. Ніякого Різдва, ніяких свят. Геть звідси. Слуги, тугодум, повільний. Виведіть нашого гостя за територію.
А я так хотіла побачити братика. В цьому нудному місті так сумно, ніяких свят, ніяких веселощів, тільки ці нудні уроки, на яких я нічого не розумію. Всі ці дні я так чекала на свого братика, що він забере мене звідси. І ось його вигнали.
Мені дуже шкода. А що це за слово таке, Різдво? Я тут так давно живу, що майже забув про нього. І ось воно мені щось нагадує, але я не можу згадати.
Я пам'ятаю, коли вдома було Різдво, всі були веселі, прикрашали будинок, дарували один одному подарунки, їли щось смачненьке і ще щось. Я не можу пригадати. Щось важливе. В цьому нудному місті забуваєш все добре, а в голові тільки голос пані Нудьги.
Невже немає звідси ніякого виходу? О, якби нам хтось допоміг.
Агов! Не плачте! Оксаночко, нарешті я тебе знайшов. Ти тільки тримайся. Все буде добре, я обов'язково вас визволю звідси. Але вам треба протриматися ще деякий час. Я піду просити допомоги в королеви мудрості. А ви вірте і не втрачайте надію. Ось, тримайте, я залишаю вам подарунок. Це дуже давня і чудесна книга. Вона допоможе вам згадати найголовніше. Моліться і просіть допомоги у Небесного Царя, і він вам обов'язково допоможе. Бувайте, ще побачимось!
Що тут за підозрілий шум? Нюхом чую, що тут щось не так.
Ану, показуй, що в тебе за спиною. Покажи руки. Тепер ти покажи руки. Тепер ти. А ти тепер, тепер руки покажи. Тут щось не те. Але в цей раз я нічого не знайшла. Але я все одно буду спостерігати за вами. Покараю за найменшу провину. Не радійте завчасно. Всі в клас. Будемо проводити позаплановий урок вивчення теорії Дарвіна замість прогулянки.
Настало Різдво. Весь світ святкує народження нашого Спасителя. Але в притулку все як завжди. Довгі нудні уроки, марудна праця, результатів якої не видно. А ми перемістимося в кабінет директора Несвята Комуністовича і подивимося, що він поробляє. А він в цей час розмовляє по телефону.
Так, ваша темність. Все зроблено в найкращому вигляді. Всі зайві очі і вуха ми вигнали геть з нашої території. Так, так, не хвилюйтесь. Жодної людини небесного царя у нас немає і не може бути. Всі учні незмінно виховуються у завітах нашого великого предка вождя. Пані Нудьга чудово справляється з цим. Ні, ні, жодних нагадувань про свята. Я знаю, що це сьогодні всі святкують Різдво, але не у нас. У нас тільки навчання дня, тільки нудьга і тільки дозволені вихідні. Не хвилюйтесь, сьогодні будемо особливо пильнувати. Очей з вихованців не спустимо. Так точно, ваша темність. До побачення. Фух. Як я втомлююсь. Ця розмова з начальством. М-м, кого ще там нелегко принесла.
А, це ви, пані Нудьга. Що сталося?
Пане директор, доповідаю, всі учні завалені домашніми завданнями по самі вуха. Про свято ніхто й не згадує, а хто знав, той добре забув усе. Розум учнів я надійно контролюю. Тому, як премію за гарно виконану роботу, хочу взяти вихідний. Ви ж знаєте, який у мене впливовий наречений граф Порок. У нас сьогодні запланована вечірка з ворожіннями та іншими розвагами. Все, щоб відвернути людей від справжнього сенсу Різдва. Навіть його темнішество буде задоволений. Дітей я залишила під наглядом тугодума і повільного, так що не хвилюйтеся, сьогодні можна трошки розслабитись.
Ну, добре, добре, ідіть. Ви все, як завжди, добре приготували. До побачення. Нарешті всі пішли. Мій любимий предок, тільки ти потішаєш мене. Коли навколо так багато слуг небесного Бога, і ще ця королева мудрості, тільки ти моя допомога, і цей чудовий трунок, який ти надійно приховуєш від, від зайвих очей. Буль-буль-буль-буль-буль-буль. За тебе, мій любий предок. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Не хвилюйся, про тебе я теж не забув. Буль-буль-буль-буль-буль. Аж я забув, а що я хотів? Ах, навірно, подрімати. Пока, предок.
Тим часом, поки директор спить, пані Нудьга поїхала на вечірку. Що ж роблять наші учні? Невже вони справді забули про Різдво? Але ні, впевнившись, що вони залишились самі, учні вирішили зібратися таємно і почитати величну Божу книгу, яку їм дивом вдалося врятувати від загребущих рук директора і вчительки Нудьги.
Тихо, тут ніхто нам не заважатиме. Давай, Оксанко, читай.
І сталося тими днями, що вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Кириній. І йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосиф з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо був він з дому та з роду Давидового. Записатися з Марією, зарученою з ним жінкою, яка була вагітна.
І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина. Сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах». І раптом з'явилася біля ангела сила силенна небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа й немовля, яке лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано.
Яка чудова історія! Я згадала, саме її ми завжди читали з батьками на Різдво.
А й справді ж сьогодні ж Різдво.
Саме в цей день всі святкують народження Спасителя.
Цей день після читання Біблії ми завжди ставали на коліна і молились вдома, і дякували Богові. Давайте і ми зараз попросимо Бога, щоб він врятував нас із цього будинку сірості і нудьги.
Дорогий небесний Бог, дякую за те, що ти послав нам в цей світ Спасителя. Будь ласка, визволи нас із цього місця, де ми страждаємо, і допоможи нам знайти сім'ю, де нас будуть любити. Амінь.
Що? Що тут відбувається? Невже це молитва? Не може бути.
Як ви посміли це робити в нашому вельмошановному високоатеїстичному закладі? Тут немає місця для віри в Бога. Тут немає місця для молитви. Ніхто вас не врятує і не надійтеся. Я вас покараю на цілий рік. І ось побачите, ніякий Бог не зможе вас врятувати із моїх рук.
Тут ви помиляєтесь, пане директор. Ці діти забажали стати моїми учнями. Тому вони стають дітьми Небесного Батька. І я запрошую їх жити в моєму палаці мудрості. І Артем, і його сестричка будуть жити разом і навчатимуться мудрості у Слова Божого.
Хе, королева мудрості. Немає в нас ніякої мудрості. Це ви самі придумали. Ви самозванка. Тому вашу мудрість корова язиком слизала.
Господь мене мав на початку своєї дороги, першочинів своїх, з первовіку. Від віку була я встановлена, від початку, від правіку землі. Народжена я, як безоден іще не було, коли не було ще джерел водою обтяжених. Народжена я, поки гори поставлені ще не були, давніше за пагірки. Коли ще землі не вчинив він, ні піль, ні початкового пороху Всесвіту. Коли приправляв небеса, я була там, коли круга вставляв на поверхні безодні, коли хмари уміцнював він на горі, як джерела безодні зміцняв, коли клав він для моря устава його, щоб його берегів вода не переходила, коли ставив основи землі, то я майстром у нього була, і була я веселищами день у день, радіючи перед обличчям його кожночасно.
Досить! Це все просто балачки. Немає у вас сили, щоб тут командувати. Я тут директор і підданий його найтемнішества. Ваш Бог вам не допоможе. Навіть мої дурні слуги можуть вас вигнати звідси. Ви чули? Гей, лелюхи! Як вас там? Тугодуми повільні. Вижени цю пани звідси. Забирайтеся.
Ну, це, я не хочу бути у вас. Краще я буду у королеви мудрості. Пані мудрість, візьміть нас на роботу. Ми хочемо служити у вас.
Дуже добре, я залюбки вас візьму до себе. Тільки з Божою мудрістю ви можете бути щасливими. Я допоможу вам. А ви, пане Несвят, залишились без ваших учнів і слуг. Боюсь, це вам тут робити нічого. Ця територія тепер належить нашому королівству. І в цьому будинку тепер буде бюро добрих справ. А учнів я забираю в свій палац, в свою сім'ю. Вони будуть навчатись мудрості у самого небесного батька.
Не радійте надто рано. Я сьогодні програв, але це не кінець. Я ще повернусь, і ви ще в мене поплачете.
Пане Несвят, зачекайте, я з вами. Мені не по дорозі з цими невдахами.
Дорогі діти, ось і закінчилась наша історія. Сьогодні діти перемогли темряву і зло, тому що звернулись за допомогою до Небесного Царя. Але життя триває. Попереду нас чекає ще багато битв і труднощів. Але Бог завжди переможе. Якщо в твоєму житті будуть труднощі, сумніви і печалі, то перемогти зло потрібно найперше в своєму серці. Це ти можеш зробити, якщо звернешся в молитві до Ісуса Христа. Попроси Його простити твої гріхи і стати царем твого життя. Пам'ятай, це можна зробити в будь-який момент, навіть подумки. І Бог обов'язково почує і відповість. А ми з вами ще обов'язково зустрінемось, якщо ви будете читати Боже Слово, Біблію. На сторінках цієї книги ви зустрінете мудрість, яка змінить ваше серце. До зустрічі!
Після того, вже як народився Христос, пройшло багато часів. І людство пройшло через різні періоди. Були радісні і печальні, труднощі, війни, голод. Але ці слова залишаються сьогодні для нас, навіть цей період, в який ми живемо з вами в Україні, коли тоді ангел Господній з'явився пастухам і сказав: «Не бійтеся». І сьогодні ці слова звернені і до нас. Сьогодні це підбадьорення, воно для нас, яке звучить «не бійтеся».
Бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу, для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Нехай дійсно ця радісна звістка, не дивлячись на ці часи, в яких ми живемо, вона буде в ваших серцях. І дійсно радісна ця звістка, яку дарує Господь. І ця радість, вона може бути тільки від Нього. І ми розуміємо, що в цей нелегкий час для нашої країни, коли багато печалі, горя і біди, Господь знову говорить, що Він поруч, що Він підтримує, що допомагає. І навіть сьогодні, в двадцять четвертому році, в це Різдво, ми можемо приходити до Нього і просити допомоги, просити благословення, просити захисту, як для кожного із нас, так і для нашої країни. І ця звістка, вона дійсно і буде далі звучати. І цей посил звучить сьогодні і нам. Не бійтеся, бо Спаситель народився, який є Христос Господь. Амінь.